I wish our hearts could come together as one. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover.
Так, давно не було контенту. О, Олександр набирає раствор. О.
Всім привіт.
Зараз він вам розкаже, що тут виробилось. Бо ми... Ой, яке небо, до речі, класне сонце, таке вогня... вогненно-червоне.
Вже дуже багато людей.
Коротше, за цей час багато змінилося. Останній раз я знімала відео, як нам привезли вікна й двері, напевно. Правда, Олександр? Так.
Ага, як встановили хід.
Та як вже встановили, так. А тут, дивіться, що вже змінилося. Олександр сам оце все зробив уже. Поштукатурив. Коридорчик поштукатурений.
Проводку зробив, світло зробив.
А, точно, я забула. Ну, давай розказуй.
Проводку на сигналізацію.
Так, сьогодні, сьогодні п'яте березня, я хотіла казати лютого. У нас, коротше, зупинився час трохи. Бо я... Я хворіла дуже довго. І мені здається, що це лютий. А ще ми були на карантині довший час, зараз на дистанційному. І того мені аж не віриться, що зараз березень і в нас п'яте березня.
Чоловік штукатурка.
Угу. <laughs> Чоловік штукатур. У нас в день було скільки градусів? Це Олександр в курсі. Бо зараз вечір і зараз, зараз сімнадцять і вечір.
Тіні було вісімнадцять градусів.
Коротше, таке невеличке інтерв'ю Олександр вмів штукатурити.
Ні, перший раз штукатурка.
Так що, бачите, народ.
Все можна.
Угу, все можна навчитися. Так.
Звісно, перша стіночка так ішла тугувато, але вже трошки приловчився.
Ну, так. А ще у нас вже тут є світло, бачите? Олександр це все теж проводив сам, оці всі дроти, оці всі розетки акуратно, виключателі, все продумав. До дрібниць. Тут телевізор має бути, тут без проекту.
Без проекту.
Там Костя. Костя! Помахай привіт, привіт. Помахай привіт підписникам з Ютуба. Скажи всім привіт, Костя.
Всім привіт! <laughs> Так, йдемо далі. Зараз вам у котельні покажу. А, до речі, я не знаю, чи я показувала буржуйку. Чи я показувала буржуйку?
Я не знаю.
Коротше, Олександру на день народження подарувала сестра буржуйку. Тут для самозахисту. <laughs> Такий, е, такий топір, чи як це називається? Топір.
Колун.
Колун. <laughs> О, я кажу топір.
Колун той, що я купив собі дрова рубати.
<laughs> Угу.
Ще ні разу не рубав.
Всякі інструменти тут порозкладав Олександр. Коротше, буржуйку подарувала сестра Олександру, і він мав змогу взимку тут оце штукатурити, і воно
Проводку я робив, коли морози були.
та проводки всякі, як він проводив. Тоді було холодно, і за допомогою цієї, цієї буржуйки обігрівалось приміщення. Тут дивіться, що тут робиться в котельні. Йо! Я не знаю, я би тут заплуталась. Пінопласт. <laughs> Пінополістирол. Такі всякі дроти, а ти собі попідписував там?
Та я, я підписав, але я не
Угу. Ти бачиш, що у тебе комбінезон порвався?
бачу.
<laughs>
То якраз весна, то. Це зимовий комбінезон.
Провітрюється.
Це режим провітрювання.
Режим провітрювання. Та й таке. Так.
Скоро буде зал заштукатурений.
Фоточка, Олександр. <laughs> Є. Фото на пам'ять. Ти, ти зараз будеш показувати, як ти будеш то терти, чи то ще ні?
Показувати?
Ну, так, чи ні? А я знімаю. <laughs> Як завжди. Чік. Чік. Чік.
Так я вже викидав два з половиною куба розчину.
Угу.
Коротше, цілий зіл розчину <laughs> перекидав тим ковшиком. І ще трохи цементу готово.
Я просто в шоці, як ти то все сам зробив. Я не знаю. Я не уявляю. Коротше, хату Олександр побудував сам.
Так, давайте підемо сюди, подивимося, що тут ще є. Зараз мене, напевно, висварять. Скажуть, що тут щось безпорядок, ще щось. Так, це, це моя улюблена, напевно, кімната буде. Наша з Олександром. Тут буде майстерня моя. Тут, до речі, теж Олександр придумував ті всі розетки, де підводити. Він мені каже, де би ти хотіла, скільки би ти хотіла розеток. Я стою така, очима кліпаю <laughs> і не розумію, що він від мене хоче. Одним словом, тут, тут десь має бути моє робоче місце, такий куточок, а з іншої сторони Олександр тут буде розташовуватися своїми, своїми, своїми хендмейдами. Тут Костикова кімната. Костикова кімната. Я не знаю, що я вам розказувала, але наше улюблене число тринадцять. І е, в Кості, коли привезли вікно, встановлювали, то теж тринадцять було. <laughs> Не знаю, яким чином. І ще й в Костівій кімнаті так вийшло. Так, тут. Тут ванна. Ванна. Так, а тут наша спальня. Тут Олександр найшвидше робив порядок. Штукатурив. Чуєш, Олександр, а чого ти під вікном не поштукатурив тут?
То то мороз був ще, я, та стіна промерзала.
Ага, мороз був. Так, і коротше, чого тут саме найперше штукатурилось? Того, що ми плануємо влітку тут трошки затримуватись. І, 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 і деколи ми тут вечерю собі варимо, смажимо щось. Дивіться, як класно сусіди побілили дерева. Сусіди, привіт. Молодці. Так. Та й таке. Ну, а там гардероб. А, і плануємо тут трохи ночувати влітку. О, вже Олександр. Як це називається, то, що ти так робиш?
Стягую по маяках правилам.
Ти вже так навчився то все робити.
Я хотів казати, я вмів, але, але не вмів, то то нема що робити, що тут робити.
Ну, та так, хто хоче, той навчиться.
Нічого взагалі складного, головне технологію знати. Аби щось не напартачити.
Угу.
Аби потім не повідпадало. Ці всі движення, то можна навчитися.
Угу.
А можна гроші заплатити комусь. Я маю вільний час і займаюся цим.
Угу. Так, все, я виключаю, десь буду знімати на другий раз. <laughs>